Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два. НАТО може і дуже швидко стати ближче для України. Ми можемо отримати запрошення до Альянсу ще до кінця президентства Джо Байдена. Про це говорить нардеп Єгор Чернєв, наголошуючи, що це рішення стало б вагомим фіналом таким для чинного господаря Білого дому. Водночас він і уточнює, запрошення та фактичний вступ до Альянсу – це різні процеси, розділені в часі.
Так, абсолютно. І ось що ж все це означає? І на що очікувати НАТО? Як останні місяці буде поводити себе Байден, це його каденція вже добігає кінця, як Альянс може змінитися із поверненням Трампа? Все це проаналізувала наша колумністка Фаїна Василенко. Вона вже в нашій студії. Фаїно, вітаємо тебе, раді бачити.
Вечір добрий, Фаїна.
Так, справді є сподівання, що, можливо, Джо Байден встигне щось наостанок запропонувати Україні. Але експерти сходяться на тому, що це все-таки буде не запрошення України до НАТО, а ті шість мільярдів доларів допомоги, які залишились від того великого шматка, яке, який був закладений в шістдесят мільярдів. От. І до того, як Дональд Трамп посяде в овальному кабінеті, а в нього інавгурація запланована на двадцяте січня, всі думають, як і взагалі що буде відбуватися в НАТО. Давайте дивитись і продовжимо обговорення.
США може перенести з Німеччини до Румунії свою найбільшу військову базу – Рамштайн. Принаймні таку новину почали поширювати українські журналісти в Брюсселі. Офіційного підтвердження поки що немає. Медійники припускають, Рамштайн може переїхати в румунську Констанцу. Саме там навесні почали зводити найбільшу авіабазу НАТО на європейському континенті – Михаїла Когелнічану.
Вчора приземлився перший літак із військо... з американськими військовими, які перебували на базі, на німецькій базі біля міста Рамштайн. Всі країни НАТО, крім, мабуть, однієї Німеччини, дуже схвалюють цей крок, тому що е, на базі Рамштайн у Німеччині знаходяться два літаки, е, бом, е, стратегічні бомбардувальники Б вісімнадцять, які мають під кожним крилом по дві ядерні, по, по дві атомні або ядерні бомби. Тобто дві, два, цих два літаки передислоковуються тепер із Рамштайн, із Німеччини за, за дев'яносто кілометрів від України і за триста кілометрів від Одеси.
Та військові експерти до таких планів ставляться скептично. По-перше, нова локація не готова. Чекати ще як мінімум три-п'ять років. По-друге,
І з точки зору НАТО це, по суті, кордон їхній. І перенести найбільш потужну базу на кордон, ну, це така не дуже гарна ідея, особливо з точки зору того, що Росія контролює Крим наразі, ну, це тимчасово окупована територія України, але там знаходяться війська Росії, звідти вони ведуть обстріли балістичними ракетами. Час підльоту цієї балістичної ракети з Криму до Румунії, він вимірюється хвилинами.
А ще на території Румунії нерідко приземляються російські дрони. То чому ж взагалі країни Альянсу розбудовують потужну базу на румунській території? Про це за мить, а поки трохи історії. Під час холодної війни США споглядали за колишнім ес ер ес ер із баз у Західній Німеччині, одна з яких – легендарний Рамштайн. І це окремий світ. База розташована неподалік від міста Рамштайн-Мізенбах. Це військова територія із злітно-посадковими смугами, ангарами та численними будівлями. Тут працює близько десяти тисяч людей. Загалом в регіоні проживає близько п'ятдесяти тисяч. Це американські військовослужбовці та їхні родини. Вони мають власні школи, магазини та лікарні. З Рамштайна НАТО контролює протиракетну оборону Альянсу, а також космічну діяльність країн-членів. Крім того, НАСА нерідко використовує Рамштайн для дослідницьких польотів. І саме ця база є головним вузлом для транспортування вантажів і військ ве пе ес США. Так от, протягом наступних двох десятиліть база в Румунії випередить Рамштайн щонайменше за розмірами. Вже зараз вона активно використовується для місій НАТО з контролю над Чорним морем. Адже і Болгарія, і Румунія, і Туреччина, чиї береги омиває Чорне море, є членами Північно-Атлантичного альянсу. Перетворення авіабази в Румунії на фортецю НАТО, що може прийняти десять тисяч військових і ядерні бомбардувальники США, спочатку планувалося як відповідь на російські удари в Грузії дві тисячі восьмого та окупацію українського Криму в дві тисячі чотирнадцятому. Але проєкт набув додаткового значення після вторгнення Росії в Україну.
Цікаво, що військові бази НАТО – це справді такі окремі міста з особливим статусом. Вони мають особливі права, як на кшталт посольств. Тому що, наприклад, щоб потрапити на територію того ж самого Рамштайну в Німеччині, навіть громадянам Німеччини, навіть посадовцям Німеччини потрібен дозвіл Верховного головнокомандувача Сполучених Штатів Америки. І якщо така база з'явиться от просто під носом у росіян, зокрема в Румунії, їм треба вдруге напружитись за останній час. Нагадаю, востаннє їм довелось напружитись, коли кордон з НАТО зріс і Фінляндія доєдналася до Альянсу.
Ну, ти знаєш, тут дійсно є питання напружитися, тому що у Трампа були заяви, що він планує переформатування своїх стосунків, власне, із НАТО. А чи є план Б, якщо плани Трампа таки здійсняться? Що в Альянсі готують і думають про це?
Так, дійсно, Альянс зараз максимально напружений, сконцентрований на тому, що робити далі. Марк Рютте вже намагається налагодити діалог із Трампом і обговорити з ним, зокрема, участь Північної Кореї на боці Росії у війні Росії проти України. І ще низку є заяв, які от Марк Рютте вже виголосив у Брюсселі. Про те, що відбуватиметься з самим Альянсом, що робитиме Європа, які будуть подальші кроки, і чи піде Трамп взагалі ва-банк, і чи згодиться на те, щоб США взагалі вийшли з НАТО. Дивіться.
Влітку дві тисячі двадцятого Дональд Трамп оголосив, що Сполучені Штати Америки скорочують кількість своїх військових, які дислокуються в Німеччині. Мовляв, країна недостатньо вкладається в оборонні потужності НАТО. Колишній головнокомандувач американськими військами в Європі генерал Бен Ходжес тоді різко розкритикував ці плани, назвавши їх колосальною помилкою. Хоча подібні погрози Трамп озвучував і раніше, ось у дві тисячі сімнадцятому.
Я дуже-дуже прямо говорив секретарю Столтенбергу та членам Альянсу, що члени НАТО повинні нарешті внести свою справедливу частку та виконати фінансові зобов'язання, адже двадцять три з двадцяти восьми країн-членів досі не платять того, що вони повинні платити за свою оборону.
I have been very, very direct with Secretary Stoltenberg and members of the alliance in saying that NATO members must finally contribute their fair share and meet their financial obligations.
І це несправедливо по відношенню до американських платників податків.
Та рішення так і не встигли реалізувати. До влади прийшов Джо Байден. Але нині Трамп, вочевидь, повертається до Білого дому і знову погрожує залишити союзників по НАТО без захисту перед Росією.
Якщо ми не будемо платити, то ви не будете захищати нас від Росії, яка колись була Радянським Союзом.
You will not protect us from Russia. It used to be the Soviet Union, now it's Russia.
Зараз це Росія.
Sort of the same thing.
Я сказав, я не захищатиму вас від російської агресії в жодній формі.
I said, that's what it means. I will not protect you under any form.
Ви не будете захищені.
You will not be.
В Альянсі, схоже, теж напружились. Ось що говорить новий генсек НАТО Марк Рютте про прихід до влади республіканця.
Він підштовхне нас усіх витрачати більше на оборону.
For all of us is that you have the president who's experienced, who is extremely clear about what he wants.
І в цьому він має рацію. Він мав рацію і добився свого.
He will push us all to spend more on defense, and he's right on it.
Ми на рівні більше двох відсотків В В П. І зараз, у тому числі завдяки йому, НАТО витрачає понад два відсотки на оборонку.
He was right, he got his way, we two percent.
І ми маємо робити більше.
Uh, thanks to his to advance for large part, but we will also.
Ми знаємо це.
Якщо Трамп виконає всі свої погрози і дійсно США вийде з НАТО,
То НАТО стане організацією, ну, чимось дуже схожою на ООН, яка існує на бумагі, якій є велика кількість членів, але яка не спроможна до якихось більш-менш серйозних дій.
підготуватися до такого кроку теж не вийде. Миттєво перемкнутися на військові рейки європейським виробникам зброї не під силу, переконують експерти. Та й самостійно планувати місії країни не готові.
Будь-яка більш-менш серйозна військова операція, вона буде не по силам Альянсу без е, США. В Європі немає жодного нормально функціонуючого авіаносця, а у США їх дев'ятнадцять штук, із яких п'ять знаходяться в постійному патрулюванні. Там є декілька підводних човнів е, в Європі, а в, в США їх десятки штук.
Найближчі чотири роки, застерігають аналітики, а саме стільки триває президентський термін у США, НАТО буде не солодко.
З одного боку, ось та вісь зла е, антизахідна на чолі з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном і Росією формується і посилюється. Країни НАТО можуть опинитися в ситуації роз'єднаності. Це може негативним чином повпливати взагалі на здатність НАТО залишатися тією інституцією, яка може зберігати баланс сил у світі.
І тут у найбільш вразливій ситуації Україна, бо поки союзники можуть перемкнути свою увагу на внутрішні проблеми.
Та все ж експерти сходяться на думці, що Трамп не піде в ізоляцію, тому що все-таки Сполученим Штатам Америки потрібен сильний альянс, який буде протистояти тому ж таки Китаю, який США завжди вважає своїм головним конкурентом.
До речі, деякі інсайди з оточення Байдена підтверджують ці слова, говорять, що наступна його мета, він же встановив рекорд, да, вперше за там більше ста років переобрався, він тепер хоче війти в історію, ну, як миротворець, наприклад. Наприклад, отримати Нобелівську премію миру. А чому ні? Звісно, якщо він розвалить головний оборонний альянс світу, ну, навряд чи такі мрії його будуть здійснені. І е, ви, як хочете, можете кидати в мене тапками, як то говорять, але мені його ідеї щодо пробудження Європи дуже подобаються, тому що дуже довго старий світ жив під цією парасолькою безпеки, віддавши всі головні рішення за океан, і трошки він підрозслабився. Тому гарний копняк, гарний копнячок йому не завадить.
Така собі вакцина.
Дякуємо.
Це правда.
Да, дякуємо.
Дякую.
Фаїна Василенко приєдналась до нашого ефіру.
Дякуємо тобі, дякуємо.
А